Така хороша дитина була, така добра, золота, просто не передати.
Герой поліг за Україну. дев'ятнадцятого березня у кафедральному соборі Святої Трійці прощаються із відважним воїном з Волині Едуардом Ковальчуком, котрий трагічно загинув за свою батьківщину, борючись із безжальним ворогом. Не описати словами, який невимовний біль відчувають близькі та рідні загиблого воїна. Захисник Едуард Ковальчук тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження із Луцька. Був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду оператора-розвідника. Він мужньо виконував свій військовий обов'язок, бо ж хотів захистити свою батьківщину від ворога. Знайомі та рідні прийшли до собору Святої Трійці, аби віддати останню шану Едуарду Ковальчуку.
Він внук мої напарниці по роботі. Така хороша дитина була, така добра, золота, просто не передати.
А в нього була сім'я?
Да, була ж жінка і двоє діточок.
А діти дорослі вже чи ще малі?
Я вже й не скажу вам. Одне меншеньке, жінку він взяв з дитинкою, одне меншеньке трошки. Хай Бог боронить, хай Бог одводить.
Шкода, дуже шкода його, звісно. Кровинка, такий молодий, таких маленьких діточок покинув. Хай йому буде царство небесне, а мамі і діточкам, хай їх Бог благословить. На...
Знаєте, скільки часу він воював?
Нічого ми не знаємо, не знаємо. Недовго, недовго він воював, але нема. Нема самих, самих таких добрих, сміливих, таких нема, таких нема.
Відважний герой трагічно загинув одинадцятого березня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Шевченко Донецької області. Поховали Едуарда Ковальчука на кладовищі у селі Рованці. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну.